Друзі, всім привіт! З вами знову MY CAMPING. Як вчора обіцяв, сьогодні показую вам свій метод, як відмити посуд від сажі та копоті використання на багатті. Тут ви вже можете бачити казан. Далі ми беремо з вами ось таке дрібно натерте господарське мило, 2 ложечки на літр. Далі беремо харчову соду і пропорція її 1 ложечка столова теж на літр води. Далі, друзі, додаю літр води. Ось цей розчин повинен покривати наш посуд повністю. Якщо літру води нам не вистачило, то ми додаємо ще літр і розбавляємо так само, та сама пропорція соди і господарчого мила. Далі ставимо цей казан на вогонь і доводимо до кипіння, помішуючи. Як закипить, можемо класти туди наш брудний посуд. І півгодинки ми його варимо на маленькому вогні. Друзі, можна ще зробити, як я, можна схитрити, можна налити менше води і в процесі просто наш з вами посуд ось таким чином перегортати. Бачите, вже ніби чистіше стало. Друзі, ну що, півгодинки пройшло. Ось такий в нас стан, якщо нічого не чіпати, бачите? Тобто це я просто виключив газ, ну і почекав, може десь годинку, щоб можна було, ну, щоб вода перестала бути гарячою, щоб вона... Бачите, який результат? А це в мене просто металева губка, найдешевша, що була. І ось так, прям цією ж водичкою, ось таким чином, ось так і відмиваємо. Дивіться, будь ласка, на результат. Звичайно, скажете ви, що може довго, чи багато треба мила, чи соди. Друзі, ну, то, звичайно, все на ваш, як то кажуть, вкус, на ваш смак. Тобто, ви розумієте, я така людина, що я люблю, щоб було чисто. Тому я можу і якийсь там засіб для миття, там якийсь дорогий купити і так далі. Тут все, знаєте як, деякі люди, вони взагалі не миють посуд свій туристичний. Ну і що ти скажеш? Ну, подобається так людям, ну хай роблять, як їм подобається. Я люблю, коли все чисто. Зараз я тут трішки марафетик так швиденько наведу.
Ось вам, будь ласка, результат. Дивіться. Пам'ятаєте, що було? Ну, якщо прям рукою сухою ось так протерти, дивіться, все блищить, як нове. Тому беріть, будь ласка, цей метод собі на використання. Але, звичайно, дивіться, цю кружку ми відмили. <laughs> А зараз ось цей казанок <laughs> тепер брудний. Ну, що вам сказати? Одне, як то кажуть, лечиш, інше калечиш. <laughs> Ну, ось так. <laughs> Такий метод. Всім дуже дякую за перегляд і дякую, що були з нами. Гарного вам вечора. Користуйтесь, будь ласка.